Привіт, мої любі друзі! Спробувала налаштувати телефон, вийшов експромт, але я надіюсь, пару хвилин з вами все ж таки порозмовляти. Дуже хочеться, бачите, я шукаю точечку, показати трішки моря. От, і тому, так як сонечко, воно світить мені в спину і буде контражур, але це не головне. Дуже хочу вам розповісти все ж таки, що я роблю. А працюю я над енергетичними картинами. І я пообіцяла моїм підписникам, моїм замовникам, що почну серію розмов, що ж таке все ж таки наші тотеми, звідки вони беруться, що вони означають. Тобто таке невеличке відеоекскурс. Якщо вам це сподобається, вас зацікавить, обов'язково обіцяю, ми зробимо таке відео, скажімо, вийдемо на прямий зв'язок, я обов'язково вас заранше повідомлю, і ми порозмовляємо в такій спокійній більш-менш обстановці. І так, перше, що ж таке наші тотеми? Насправді, я зніму усі корони і всі медалі, хай мене вже вибачать, я надію, шкарпетки не полетять в мою сторону, але то така справа. Це наша енергія. Та енергія, яку ми маємо. Катюшечка, привіт, Лесічка, Боже, я так рада, що ви зі мною. І ця енергія, вона існує, а коли ми активуємо тотеми, коли вони вже приходять, вони приходять в певний час, щоб працювати з нами, тобто нашу ж енергію активувати. Що це нам дає? Найперше дає, посилює нашу інтуїцію. Тому що ми всі знаємо, що інтуїція – то найголовне. Вона нас ніколи не підводить. І коли ми активуємо нашу інтуїцію, у нас все складається легко, ми приймаємо вірні рішення, робимо правильні речі. І скажу вам чесно, дуже така цікава такий момент, історинка така, що тотем можна використовувати в таких самих побутових речах. Ви уявіть собі, що ви вийшли на базар, а дуже ж багато фруктів, ви не можете ні надгризти і не знати, чи та ж картопля гарна, чи авокадо спіле і не зіпсоване. І підключаючи, розмовляючи з цим тотемом, у вас ніколи не буде промаху. Завжди можна купити і гарні овочі, і фрукти. Уявляєте, це тільки такий маленький штришочок щодо цього моменту.
Тотеми мають дуже багато функцій. Вони можуть нас оберігати, вони можуть нас вести, тому що насправді ми конектуємося, з'єднуємося із самими собою. І ця енергія, яка приходить, тобто активує в певний час, значить, ця енергія конче нам потрібна. Конче. Вона нас підтримає, вона буде відкривати нам нові шляхи. І саме простіше з'єднуватися із своїм тотемом, із самим собою, це коли розмовляєш. І шамани, вони цікаво сприймали напряму через нашу підсвідомість, тому що підсвідомість обов'язково потрібні картинки, вона так просто словами не працює. От. І коли ми бачимо, особливо дуже чітко, здорово, коли ми бачимо свій тотем через картинку, ми його сприймаємо швидше, ми з'єднуємося з ним швидше, і це так посилює дуже неймовірно, потужно. Що я ще можу сказати? Тотем можна також застосовувати як оберіг, просити, щоб він захищав. Ми всі знаємо, що таке неприємні відчуття. Хтось так щось неправильно сказав, нам боляче, хтось подивився, а хтось і щось і зробив. Тому, коли ми активуємо тотем, просимо на захист, ми піднімаємо наші ресурси, і воно дійсно діє. І найкраще активувати цю енергію – це, звичайно, розмовляти. І розмовляти щодня. І воно працює просто неймовірно. Надіюсь, що я не дуже сумбурно розповіла. Якщо у вас є запитання, ви мені пишіть, будь ласка, обов'язково. Я буду більш структуровано, звичайно, підходити, буду знати, що вас цікавить, що вас хвилює. І будемо потихеньку розуміти, що воно і як працює. Обов'язково чекатиму на ваші запитання, на ваші відгуки. Обіймаю вас всіх міцно і до нових зустрічей. Гарного вам дня!